Крим, як і вся Україна, має бути вільним, а імперії завжди падають. Про це в день пам'яті жертв геноциду кримських татар написав у соцмережах президент Володимир Зеленський. вісімдесят один рік тому радянська влада почала депортацію цілого народу з рідної землі. Для десятків тисяч кримських татар це стало смертельним вироком.
Трагедія, яка стала можливою через злочинну тоталітарну систему і безкарність вождів у Москві. Трагедія, яка ніколи не мала б повторитися, але сталася ще одна російська окупація Криму у дві тисячі чотирнадцятому році. І тепер знову тисячі сімей, на жаль, розділені. Знову треба боротися за свободу та власний дім. Шануємо пам'ять усіх жертв депортації цього геноциду кримсько-татарського народу. Пам'ятаємо, як важливо, що народ зміг повернутися додому. Працюємо, щоб захистити нашу незалежну державу, усіх наших людей, усю нашу землю. Крим, як і вся Україна, має бути вільним. Імперії завжди падають. Володимир Зеленський, президент України.
У Києві біля меморіалу жертв геноциду кримських татар проходить акція вшанування пам'яті жертв депортації кримсько-татарського народу. Там і наша кореспондентка Ельвіна Сеїдбулаєва. Ельвіно, далеко від батьківщини ми в цей день, як і сотні тисяч кримських татар, загалом кримчан. Чим цьогорічна акція пам'яті особлива?
Вітаю, Олеже. Так, ось тут, біля меморіального знаку, вшанували вже пам'ять жертв геноциду мого кримськотатарського народу. Саме вісімдесят один рік тому, вісімнадцятого травня, за наказом Сталіна депортували весь народ, вивозили їх ешелонами в товарних вагонах. В дорогах та містах депортації загинуло сорок шість відсотків, це майже половина мого народу. Історія деяких людей, яким вдалося вижити на чужині і повернутися в рідний Крим, розповідається ось тут, саме на інсталяції, є виставка, кожен охоче може прийти. І представники влади та меджлісу поклали квіти біля меморіалу, посли, військові та кримськотатарська спільнота вшанували хвилину мовчання та прочитали молитву за тих, хто загинув під час депортації. А ось ми поспілкувалися з онуками депортованих, і ось що вони розповідають.
Коли прийшли зранку депортувати, вони були в гостях, і їх було п'ять дітей. Їх окремо взяли і вивезли на Урал, в дитячий дом. Там була вона молодша, в той же самий час її батька, мати і двох старших сестер депортували в город Беговат, це Узбекистан.
Дали п'ятнадцять хвилин. Вони майже нічого не взяли з собою. Вона казала, що трошки муки, вузлик з речами. Вона була найстарша.
Злочин, яку чинила радянська влада, наразі продовжує правонаступниця Росії, зазначив голова Меджлісу. За одинадцять років окупації викрадення, обшуки, арешти тривають щодо кримських татар і українських налаштованих кримчан. Понад двісті людей наразі під арештом, аби підтримати їх. Тут розгорнули невеликий такий майданчик, де можна написати листа політв'язням і підтримати їх родини. І єдиним шляхом для справедливого миру є деокупація Криму та відновлення національної територіальної цілісності України. Ось така інформація на даний час, Олеже.
Дякую. Ельвіна Сейдулаєва про акцію вшанування пам'яті жертв депортації кримськотатарського народу у Києві.